Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Максим. Всім, хто очікував до малої кабіни вихлопну по кабіні. Багато хто запитував. Тобто до великої кабіни у нас давно вже вони є. І ми навіть не планували до малої кабіни виготовляти, але попит є. Потрібно його задовільнити. Тому от такі от варіанти у нас зараз. Дивіться, це у нас буде метал 1,5 мм. Хомут такий євро посилений на випускний колектор. Так, гофра у нас варена. Метал, наголошую, 1,5 мм товщина. Тобто так само, от як ми виготовляємо на велику кабіну, тобто там є метал товщина 1,5 мм, 3 мм і 2 мм це цілком з нержавіючої сталі. Ну, до малої кабіни вирішили більш бюджетні, поки спробувати варіанти. Це у нас буде труба в трубі, тобто глушник. Бачите, так? Тобто у нас тут глушник присутствує, гарчати воно не буде, глушити вас не буде. Тобто зовні воно виглядає так само, як до великої кабіни, але за розмірами ж, звісно, воно підігнано так під малу кабіну, щоб встановити. Тобто дві точки кріплення, і третя — це у нас випускний колектор, ви його під'єднуєте. Варіанти зараз два: з чорною накладкою і з нержавіючою накладкою. Напис "Ukraine". По вартості, друзі, 7,5 тисяч гривень. Це у нас з чорною накладкою з глушником, наголошую, і з глушником з нержавіючою накладкою 8 тисяч гривень. Також хочу вам показати. Так, це у нас вже до великої кабіни з глушником також. 8 тисяч гривень з нержавіючою накладочкою і 7,5 тисяч гривень з чорною накладочкою. Метал 1,5 мм. Потім, дивіться, у нас от метал 3 мм повністю прямоток або труба в трубі, тобто як глушник, але без накладок. Тут вже 3 мм на 892 9700. Отакий варіант коштує прямоток чорний 3 мм і труба в трубі з глушником. Це у нас вже 12,5. Є варіанти, знову ж таки, на 892 велика кабіна. Це у нас прямотоки. Ну, турбований, воно гарчати не буде, воно свістіти буде. З нержавіючою накладочкою 8 тисяч, чорною накладочкою 7,5. Ну, є такі преміальні. Це у нас 31,5 цілком з нержавіючої сталі. Є за 15 200 на 10 25, отакий варіант цікавий. 3 мм, труба в трубі.
Дві нержавіючі накладочки, напис МТЗ 1025 на 1221 також присутні. Ну, тобто, бачите, є варіанти, є що обрати. Так, друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся, от мій номер, Максим мене звати. І наголошую, Молдова, країни Балтії, будь ласка, у вашій країни є можливість доставки нашого товару через перевізників. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, далі буде.